Шановна громадська рада і громадськість міста і району, шановний голова райдержадміністрації і претенденти на заступники. Я голова Асоціації фермерів Ківерців і приватних землевласників Ківерцівського району, прізвище моє Хоровець. Вчора була Рада Асоціації фермерів Волинської області. Я, як голова Асоціації фермерів району, був там присутній. Так як Ківерцівський район є в переважній більшості аграрний район, вибачаюсь, трошки хвилююся, то від імені Асоціації фермерів я хочу донести думку фермерів району і фермерів України. Сталася така ситуація в Україні, що рух фермерства, який я його був з самого початку, двадцять три роки я є фермером, зараз в дуже складній ситуації. Я хочу, щоб почули і голова адміністрації, і громадська рада з приводу оподаткування фермерських господарств. На даний момент фермерськими господарствами скасований фіксований сільськогосподарський податок. В мене є занотовано десять пунктів. Я постараюся їх висловити чітко і швидко. Скасований фіксований сільськогосподарський податок. Замість його введений єдиний сільськогосподарський податок, який, слухайте уважно, я буду називати цифри, в двадцять один раз більший від фіксованого сільськогосподарського податку. Це раз. Це раз. Є десять пунктів. Друге. Піднято плату за землю, не орендну плату, а плату за землю в десять разів. Слухайте далі, це два. Е, піднято грошову оцінку на е, господарські двори, які мають фермерські господарства і колективні сільськогосподарські підприємства, і інші сільськогосподарські підприємства, які мають господарські двори, яка становить від рішення райдержадміністрації і ріш... або рішення сільської ради, якщо вони в межах населеного пункту сільської ради, яка становить від десяти рисочка сорока тисяч на гектар. Якщо е, господарський двір знаходиться в сільськогосподарському підприємстві і знаходиться, наприклад, десять гектарів, є таких достатньо, отже, буде сплачувати сільськогосподарське підприємство чотириста тисяч в рік. Слухайте далі, це не все. Це тільки три. Четверте. Е, я так занотував, вони трошки зі сторони в сторону, але я занотував, бо... Е, так.
Якщо, наприклад, якщо, наприклад, в фермерському господарстві або в іншому підприємстві е, працює працівник, який пропрацює, е, це сезонні так звані працівники, працює лише, наприклад, один день в місяць або декілька днів, е, відраховується повністю соціальний внесок за цілий місяць. Е, тут воно так якби може незначне, але це теж значне, бо теж б'є. Це п'ять. Так. Е, <clears throat> прийнято рішення Кабінету міністрів, що якщо в нас є певний перелік е, пільговиків, які йдуть на пенсію, це і до, я за сільське господарство, за фермерів, і трактористи, які йдуть на п'ять років раніше, і доярки, і працівники, які працюють е, е, з отрутохімікатами, ну і там свій перелік є, ну я не буду там в нього заглублятися. Отже, покладено виплату пенсій повністю не з пенсійного фонду, слухайте уважно, а з підприємства. Прекрасно. Ну, я вибачаюсь за мій сарказм, але це ви розумієте, про що я говорю. Так, далі. Е, е, хочу це одне на завершення. Е, так от, дивіться, е, <clears throat> тепер фермерське господарство або сільськогосподарське підприємство має господарські споруди. Всі це так звані ферми. На кожну будівлю, яка є, оподатковується вона, незважаючи, чи вона в власності, чи в користуванні. Оподатковується за рік одинадцять гривнів за квадратний метр. Отже, кожна ферма, незважаючи, чи є в її свині, чи є в її корови, чи вона пустує, наприклад, тисячу квадратних метрів, це ще на підприємство налягається ще одинадцять тисяч гривень. За кожну ферму є десять ферм, це ще сто десять тисяч гривень. Так, далі, це восьме. Далі. Сільськогосподарські підприємства в своїй діяльності купують, як правило, багато дизельного пального і бензину в зв'язку з своєю діяльністю. Також фермери ставлять це питання, тому що акцизний збір в ціні паливо-мастильних матеріалів дуже великий. Фермерське господарство, цей акцизний збір, ну не цей, там воно йде розщеплення, сплачується на ремонт доріг. Фермери і сільгоспвиробники ставлять питання. Трактора наші по дорогах не їздять, вони орють тільки. Чому в цій ціні є цей акцизний збір? Трактора, як правило, орють, культивують, так якби доріг не знищують, так якби можна сказати.
Е, далі, ще одне питання дуже важливе. Зараз стоїть питання так. Наприклад, орендує фермер чи сільгосппідприємство відносно велику кількість паїв, земельних часток паїв. Є по сто, є по двісті, є по триста. Їх терміново треба до десятого лютого зареєструвати в реєстраційній службі. За кожний договір оренди береться стягнення, наприклад, я може помиляюся, але звучала цифра сто сорок п'ять гривень. Це також величезне навантаження на сільгоспвиробників. Тим більше таким терміном, я не знаю, як реєстраційна служба має цей об'єм роботи зробити. Я прямо не знаю. Фермери кришма, я вибачаю, що так говорю, кришма кричать, як? В разі незареєстра... нереєстрації цих договорів підлягають під ті чи інші штрафи, а штрафи – це окрема тема. Ми, фермери і сільгоспвиробники, розуміємо, що йде війна, і ми знаємо, і там життя ложиться, ми знаємо. Але, але, так, і ще одне питання. Е, обговорювалося, хотів би його сказати. Е, податок на землю в десять разів кладеться на, е, праці... так якби на власників земельних часток паїв. Якщо зараз власник земельного паю, наприклад, платить плати за землю тридцять рисочка п'ятдесят гривень, отже всі громадяни, які не мають пільг, але пільги дуже скоротили, бо зараз всі пенсіонери звільнені від плати за землю. Але зараз перелік пільгів дуже скоротився, і кожна жіночка повинна заплатити п'ятсот гривень в рік плати за землю. Орендна плата часом тільки стоїть п'ятсот гривень, часом тисячу, наприклад. Це я не знаю, це люди просто поки що не усвідомлюють. І хай, бо фермери звітуються до першого лютого, а плата за землю до червня місяця. Громадяни це отримають, ці всі рахуночки по сплату за землю. Це в бюджет сільських рад. Я розумію, що і сільські ради бідують, і, і розумію, але це крепко велике навантаження. І хотілося б, е, не подумайте, що ми е, так якби е, шкодуємо за ці чи інші рішення. Кабінет міністрів приймає такі речі, він їх приймає свідомо. Але фермери області і району такого навантаження податкового не витримають. Якщо ви чуєте це, не витримають. І вже стоїть питання, я як голова кажу, вже фермери об'єднуються, кажуть, все, знімаємося з реєстрації. Є зараз у нас п'ятдесят два фермери, не дай Бог станеться так, щоб за рік не було, хоча б лишиться десять. Давайте працювати, ми ж хочемо сплачувати. Я знаю, що це не від району залежить. Ну, взагалі, я, я розумію, про що мова. Але податкове навантаження ужасне. Я не знаю, це як крик душі. І я вирішив сьогодні це сказати, щоб почула громадськість, щоб почула влада.
Я не знаю, як бути фермером. Коли ціна картоплі як була гривня шістдесят, так і зараз два. Зараз два гривні ціна кілограма картоплі оптової розпродажі. Як сплатити середньому статистичному фермеру, наприклад, в рік? Я, наприклад, моє фермерське господарство не є значне. дев'яносто сім тисяч гривень в минулий рік було згідно декларації прибутків. Сплатив, наприклад, двадцять тисяч гривень, хоч слова можу підтвердити. Зараз на це все навантаження мені треба буде сплатити, наприклад, двісті тисяч гривень. Я двадцять три роки фермер, я це моє життя, розумієте? Я хочу бути фермером і всі. Це так якби стиль життя кожного фермера. Ми стоїмо зараз на роздоріжжі і вже ківерцівські фермери з, з, пройшли, ой, пройшли по два обороти перед податковою інспекцією по звітності, не знаємо, що робити. От так. Тим більше в проєкті, ну це проєкт, це може буде, може ні, але в одному проєкті законів, який до Верховної Ради передано, оподаткувати дерева, оподаткувати воду, як е, е, надра, так як вода це буде корисне копалини. Я не знаю. Ну це проєкт, так, це відносно. Так, це відносно, може бути, може ні. Але ситуація е, в сільській галузі, ситуація в сільській галузі з оподаткуванням кричуща. Дякую за увагу.